Добрий день. В понеділок, 23 вересня, російський військовий літак Іл-38 тричі порушив повітряний простір Японії біля острова Рибун недалеко від Хоккайдо. Як пояснив на прес-конференції міністр оборони Японії пан Мінору Кіхара, повітряні сили самооборони вжили заходів у відповідь на рух іншої сторони та ситуацію після видачі радіопопередження. І після цього радіопопередження було ухвалено рішення і був здійснений залп сигнальними ракетами в бік російського літака. І, як пояснив пан Кіхара, це був рішучий крок Японії, який надіслав чітке попередження російському літакові. Хоча жодних небезпечних дій з боку російського літака не було, тим не менш було вирішено, що сповіщення через радіо та інші засоби були недостатніми для боротьби з російським військовим літаком, який порушив повітряний простір Японії. І це дуже цікаво, тому що вперше японські сили самооборони здійснили залп в бік російського літака, ну, поки що тільки сигнальними ракетами. Взагалі, останній випадок, коли російські військові літаки порушували японський повітряний простір, був у червні 2019 року, коли російські літаки порушували повітряний простір поблизу островів Мінамі-Дайто і острова Хатідзьо. Якщо подивитися на карту, ці острови є доволі обособленими, вони знаходяться доволі далеко від основного японського архіпелага, і такі от собі самотні острови серед океану. Взагалі, за час після Другої світової війни було 43 випадки, коли радянські, ну а тепер вже російські літаки порушували повітряний простір Японії. Проте кожного разу все обмежувалось радіопопередженням і висловлюванням стурбованості, там, незадоволення, чи як воно дипломатично називається. Це був перший випадок, коли в бік літака полетіли, ну, поки що тільки сигнальні ракети. В своїх попередніх відео я вже розказував про те, як після початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну російські військові літаки почали регулярно тролити, якщо можна це так висловитись, повітряний простір країн НАТО, особливо в районі Балтійського моря. За 23 рік таких випадків було біля 300. Причому такі були випадки, коли російські літаки наближалися впритул до повітряного простору країн НАТО, але в останній момент не перетинали його і розгорталися. Хоча протиповітряна оборона на тій стороні, само собою, приходила в стан підвищеної готовності. Але були і випадки, коли російські військові літаки під час здійснення маневру розвороту потрапляли, хоча й ненадовго, там на якісь секунди, в повітряний простір країн НАТО. Проте НАТО, окрім висловлювання стурбованості, знов-таки нічого не робило. Так само у мене був ролик, відеоролик про те, як російські літаки разом з китайськими роблять такі ж самі провокації, такий же самий тролінг біля берегів Сполучених Штатів і Канади, коли вони з боку Тихоокеанського узбережжя входять в зону дії протиповітряної оборони цих двох країн, наближаються впритул до повітряного простору цих країн, але не перетинають його, розгортаються і уходять. Що ж це відбувається? Росія вирішила пригадати практику часів холодної війни, коли обидві сторони регулярно отак от тролили протиповітряну оборону один одного, наближалися впритул до повітряного простору, але не входили, або робили інколи випадки, коли зачіпали повітряний простір, але на кілька секунд, поки не встигає спрацювати ППО. Тепер мені хотілося б знати, а коли країни НАТО почнуть грати в таку саму гру проти Росії? Чому країни НАТО не використовують оцей от метод, не ходять вздовж російського кордону, не вторгаються на кілька секунд в повітряний простір Росії? Треба ж грати в обидві сторони. В цьому сенсі молодці японці. Вони зробили, хоча це було більше так картинно, сигнальні ракети, але після простого висловлювання стурбованості це йде наступний етап – сигнальні ракети, ну і І якщо це буде продовжуватись і далі, в якийсь момент спрацюють вже, я так сподіваюсь, і не тільки сигнальні ракети. Врешті-решт, будь-якому хулігану треба одного разу крепко дати в диню, і тільки тоді він розуміє, що хуліганити – це не є хорошо. На все добре.